Так, привіт, народ. Так, прийшов розпаковку зробити. От такого двигуна підйомника. Короче, ця штука є, продається тільки для, скажіть мені, я скажу, Латвія чи Литва? А англійська, шведська і фінська мова. Більш ніяких немає. Вже один такий встановив, а другий подумав, я ж розпаковки показую теж. Чого я їх не знімав відео? Отак, оце що прикол, ящик ламається. Така є. Так. Ножик ховаємо. Так, дивимося, що тут всередині. Так, це є блочок. Як видно, гайки не зажані, щоб троса туди загнати. Хороша штука, 400 кг можна піднімати з ним. Устанавливаєш, дополнительно він ставиться 400 кг. Якщо без нього тільки мотор тягне, 200 кг. Тут написано. Тут написано 200, 400. Так. Що далі? Далі. Тоже болтики, ушки і сам двигунець. Як думаєте, оце удобно? Щас. Ладно. Ви що там ізвіляйте, як кажуть. О! Отакий. Отакий. О! Подъемник. Дома. В гараж поставить було б вещь. 400 кіло не так і багато. Ну, достатньо. Так що, зараз я покажу даже. Я вже один такий встановив. Фух, ось стоїть. Я його просто розвернув, він якраз став прекрасно. Про що кажу? Гачок чіпляю сюди. І виходить, ну в курсі ж, да, там хто учився трохи, хоч фізика работає там. І тут цей блочок, на якому написано 400 кг. Пульт.
Так що, кому треба, записуємо, шукаємо, купляємо. Хто не може знайти, заказуйте. Зробимо накрутку, продамо. Хе-хе. Так, пока-пока. Так, не люблю як відео склеювати. Ну ладно, що ж не робиш ради підписчиків. Так, по скриптам підключив. Перший запуск пройшов неудачно. Бо тому що тут є така штука, вона по-любому нажимається. І це на тому теж таке було. Гоп, стоп. Екстрений стоп. Так. Попытка номер 2. Хе. Не питайте мене чому. Так. Та там скотч. Скотч. Якби ви знали, паничі, як оце легко воно робиться само. О! О, так, єсть. І тепер сюди поставлю блочок. Такі діла. Пока-пока.